Всім привіт! До вашої уваги огляд прогулянкової колясочки Cybex Libelle. Дана колясочка відноситься до ультралегких і компактних колясочок, має вагу близько 6 кг. Значить, підходить для подорожей в основному, тому що амортизація мінімальна. Значить, коротко по колясочці. Капюшончик у нас регулюється, підніжка у нас регулюється. По бокам клавіші тут натискаються і можна опустити. Є п'ятиточкові ремені безпеки, виконані в стилі як в автокріслах. Є в нас така от лямка, можемо підтягнути, клавішу натискаємо, можемо попустити звідси. От, кнопку натискаємо і по черзі можемо потім вставляти, замикати замочок для дитини. Бампера в комплекті немає. Єдиний мінус коляски — це те, що спинка не відкидається в максимально лежаче положення. У нас десь кут, ну, 45 градусів, там, плюс-мінус. Спинка у нас регулюється максимально в сидяче положення за допомогою ремінця. От підтягнули. От таким чином опустили. Є корзина для покупок. Максимальне навантаження на коляску до 22 кг. Орієнтовно її можна використовувати десь з 6 місяців до 4 років. Але також можна використовувати із народження, встановлюючи дитяче автокрісло за допомогою адаптерів. Вони окремо докупляються, встановлюються сюди на раму і на ці адаптери встановлюється вже дитяча автолюлька. По амортизації. Задня амортизація відсутня, передня амортизація у нас є, ну, доволі непогана. Значить, по габаритам, що у нас тут? По висоті до ручки у нас орієнтовно 100 см. Спинка у нас 47 см, 48. І оця частина з підніжкою 32 см. Коляска доволі компактно складається. Потрібно натиснути по бокам білі кнопочки. І от таким чином зводимо. Потім зводимо ще отак всередину. І в нас є білий фіксатор, за допомогою якого фіксуємо колясочку. Підножку можемо скласти, натиснути вже кнопки тут по бокам вони виходять. Натискаємо. Так.
Отак, отак і отак. В такому варіанті у нас габарити. Значить, глибина 24, ширина десь 35 і висота 51 см. Вага коляски зараз перевіримо. 6 кг 160 грам. Вага колясочки. Щоб розікласти її, відводимо фіксатор білий. І от таким чином розкладаємо. У нас інколи буває підклинюють оці ось штучки. Ну, верніше не підклинюють, а тут така ситуація, що тут ремінь проходить між цими клавішами. Їх потрібно тут поправити, буває. От таким чином. І все стає на свої місця. От. При розкладанні у нас є збоку індикатор, який показує, що ми правильно склали колясочку, розіклали точніше. От вискакує червоний, коли ми зафіксували, він ховається. А ще по гальмам вони виконані у вигляді гойдалки. Ви не будете вимазувати своє взуття, виконання доволі цікаве. В такому горизонтальному положенні. Зафіксували, зняли. Ось така от класна колясочка для подорожей. Якщо якісь будуть питання по колясочці, пишіть в коментарях. З радістю відповім. Дякую за увагу. Пока.